Вітаю! Давайте пригадаємо ознаки літа. Влітку спекотно, сонце гріє. Влітку одягають легкий одяг. Влітку созрівають ягоди та фрукти. Влітку діти проводять багато часу на свіжому повітрі, грають в рухливі ігри, відпочивають біля водойми, гуляють у парках. Влітку люди відпочивають, подорожують. Влітку розквітає багато квітів. Назвіть ознаки літа, які ви запам'ятали. Подивіться, а це дівчинка літо. А давайте подивимось та розповімо, з чим до нас приходить літо. Це літо. Літо що робить? Літо приходить. Літо приходить з чим? Літо приходить з фруктами. Повторіть речення. Це хто? Це літо. Літо що робить? Літо приходить. Літо приходить з чим? Літо приходить з ягодами. Повторіть речення. Це хто? Літо. Літо що робить? Літо приходить. Літо приходить з чим? Літо приходить з яскравим сонцем. Повторіть речення. Літо приходить з чим? Літо приходить зі спекою. Повторіть речення.
Літо приходить з чим? Літо приходить з квітами. Повторіть речення. А тепер пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Настало літо. Дуже яскраво світить що? Сонечко. На деревах багато зеленого листя. Вірно. У тіні дерев з'явилися гриби. На кущах дозріли ягоди. Вірно. А в лісі весело щебечуть птахи. Чудово! А давайте знайдемо тіні для наших літніх предметів. Наприклад, це сонцезахисні окуляри. Давайте знайдемо їх тінь. Ось вона, з'єдную. Далі. Дошка для плавання. Знайдіть її тінь. З'єднуємо дуже добре. А це що? Ведерце та лопатка. Знайдіть їх тінь. Знайшли. А це що? М'ячик. Знайдіть його тінь. Знайшли. А це що? Гумові капці. Знайдемо їх тінь. Це вона. Молодці. Отже, ми з вами сьогодні пригадали ознаки літа. Потім розповіли, з чим приходить літо до нас. Ще пограли в гру «Закінчи речення» та знайшли тіні для наших літніх предметів. На цьому все. До побачення!